Катаюсь, катаюсь і вже щось можу сказати. А що скажу? Автомобіль класний, комфортний, великий, місткий, красивий, на мій погляд, навіть дуже красивий. Дизайнери постарались, дяка їм за то. Комплектація за ці кошти навряд чи в якомусь автомобілі буде така комплектація. І тобі всі чотири склопідіймачі. І круїз-контроль, і клімат-контроль, і автоматична коробка передач, не робот, а звичайний автомат. Планшет з камерою заднього огляду і всіми іншими опціями, які є, які можна собі уявити. Підлокітник регулюється в цій машині, як вам потрібно, по висоті, по довжині. Сидіння зручніші просто, з боковою підтримкою. Підтримка не продавлена. Пробіг в автомобілі сто сорок тисяч, він є оригінальний. Дах панорамний. Заднє сидіння трансформер. Окремо знімається, незалежно одне від іншого. Шторка. На випадок, якщо потрібно, щоб вас взагалі ніхто не бачив. Величезний багажник. Просто величезніший. Якщо сидіння зложити, то взагалі можна що завгодно положити. Отак от панорама у нас виглядає. Додає простору майже плюс сто процентів в автомобілі.